Ось такі м'ясні каші та тушонки у селі Велицьк на Волині роблять господині, які об'єдналися у волонтерську групу, щоб допомагати українським воїнам.
Працюють у нас дівчата-кухарі із шкільної їдальні, наші вчителі – це Наталя Володимирівна і Світлана Васильівна, і працівники культури, бібліотекарі і закладів культури. Працюємо з перших днів війни. Кидають дівчата всі свої домашні роботи, не дивляться, чи треба полоти, чи треба садити, чи треба корову зустрічати, все кидають. І якщо є необхідність, чи є світло, чи нема, навіть деколи при свічках, робимо свою роботу.
В єдності наша сила. Саме так господині назвали свою волонтерську групу. Почали займатися цією справою вони ще 2 роки тому. Спочатку сировиною забезпечували селяни та місцеві волонтери. Зараз господині роблять на замовлення воїнів тушонки та м'ясні страви, навіть у вакуумних пакетах.
На перших початках доводилося збирати кошти і от домовлятися з фермерами, наші місцеві допомагали, мається на увазі з м'ясом, тому що поставили собі за мету робити м'ясні каші. Відповідно, треба було м'ясо, то ми просили, навіть фермера кололи спеціально свинок, відповідно, дівчата їх розробляли, шукали так само по наших фермерах крупи або гроші. Привозять готове м'ясо, готові крупи, готові пакети, все, що треба.
Все, що треба, все, що дівчата кажуть, вони все мають, аби зробили.
Також знімальній групі телеканалу «Конкурент ТВ» господині розповіли власні рецепти приготування тушонок і м'ясної каші.
Каші, різні каші готуємо. Горохова каша, гречана, перлова. От, і, зрозуміло, з м'ясом. То буває куряче або свинина.
А як рецепт у вас створюється?
Буває навіть, як створювали, пробували.
Ну, треба ж якісь пропорції знати, це ж не просто.
Ну, пропорції вже ми просто вирахували на півлітрову банку. Зараз 4 тут пакети, а були в півлітрових банках. І на кожну баночку ми давали грам 200-150 м'яса і вже виміряли кашу ложками, 3 ложки каші і приправа. І заливається водою, і все.
Окрім цього, кажуть, готували і згущене молоко, а до свят домашню кубасу, запекали м'ясо та капусту.
Хлопці дуже люблять капусту тушену, то дуже багато ми робили капусти тушеної і з шкварками, і з м'ясом. Робили ми дуже багато голубців. Коли було капусти досталь, то багато, ну, односельчани приносили, голубці готували. Робили ми котлети із кашею, робили тефтелі, і рибні всякі.
Ковбаси домашні, багато дуже, жиром
А, ковбаси, коли йшла
Крученики навіть, все, що можна в банку, все заложували.
залиті.
перед Паскою, і Пасху люди пекли, а ми готували дуже багато ковбаси, передавали, щоб було трошки святково для їх. Ну, вже ми тут все випробували.
У селі Велицьк наголошують, будуть волонтерити стільки, скільки буде потрібно нашим захисникам. Чи є робота по господарству, чи відсутнє електропостачання. Волинянки продовжують невпинно працювати, аби герої, які б'ють ворога на передовій, були забезпечені смаколиками із дому і відчували підтримку.